Грядка полностью занята. Не мешайте нам, пожалуйста, работать.
Це дорога в Києві, в центрі. Не переживайте за вашу шаурму, гірше не буде. Скільки заробляє кур'єр Bolt у 2024 році? Не воруйте мопед. Сир бачу, грибочки, кетчуп та ковбаска. Передай привіт підписникам каналу. Все. Ну що ви, олди тут, друзі, за моєю спиною мій велосипед, сумочка оця от зелена, а значить, що доставка контенту повертається. Вирішив так чисто для душі вискочити, подивитися, що там зараз коїться в доставці, тим паче ви так сумували за нею. Одразу вподобаєчку. І хочу сказати, що всі сьогодні зароблені гроші відправляються на нашу банку на потреби Збройних сил України. Посилання в описі, тут QR-код, можете вже долучатися. Ну і погнали, подивимось, скільки нам сьогодні вдасться заробити. На моїй голові, як завжди, GoPro, а значить перемикаємось і погнали. Я біля Макдональдсу на Богдана Хмельницького. Пошук доставок я ледь не увімкнув. Коротше, одразу велосипед, вже все позабував. Забув, що треба тільки на мото вмикатися, наскільки я пам'ятаю. Ну, будемо чекати. Тут вам хочу дещо сказати.
Ребята, я скажу вам так, заказов взагалі немає. То есть работать не надо. Грядка полностью занята. Не мешайте нам, пожалуйста, работать. Заказывайте еду, и все будет у вас очень хорошо.
Отак. Ви почули? Зараз 11:36. Ой, а що це таке? Треба, походу, підписатися. І да, я тільки виїхав, ну, я поставив ставку на обідній час, але от хлопець каже, що 1,5 години він без замовлення на болті теж. Ми тут в першу чергу з вами для того, щоб добряче так покататися. Ми скучили за вільчиками, за оцим от вайбом, за Києвом. А якщо у вас, як і в мене, від такої сонячної весняної погоди виникло бажання кататися, але велосипеду у вас немає, ви думаєте, де його купити, можу вам сміливо радити мій улюблений веломагазин VeloGo. На мою скромну думку, це найкращий веломагазин в Україні, і ось чому. Більше 300 велосипедів всіх категорій, від шосейних до ендуро-електробайків та всіх рівнів, від початкових до сертифікованих UCI і готових до гонки на Tour de France, вже зібрані і чекають на вас в магазині, доступні до тест-драйву. Всі велосипеди офіційні, від найкращих світових брендів з гарантією від виробника. А якщо ви не маєте можливості відвідати фізичний магазин, це не проблема, адже у VeloGo дуже зручний сайт, де понад 2000 велосипедів із завжди актуальними цінами, наявністю та можливістю оформити розстрочку без переплат. А доставка велосипедів по Україні безкоштовна. Також величезна кількість аксесуарів, шоломи, взуття, окуляри, одяг, світло, покришки. Все це доступно для вас зі знижкою з моїм промокодом CHUSH. Посилання в описі. Переходьте, замовляйте, катайтесь. Друзі, хочу сказати, що ви не будете в цьому випуску бачити швидкості дистанції моєї, тому що я якби тут був, ну, кіокс, Велокомп'ютер від цього мотору Bosch, ну, типу, штатний. От, але я його розчавив, і він коштує $100, і я вирішив, що, ну, коротше, які $100, мені не треба бачити швидкість. Я так знаю, скільки я приблизно їду, так що все нормально. Добрий день. Кефаль. Костя привозил? Шаланды полные кефалі. Сергею Степа привозил. Якщо хтось раптом вперше бачить мій велосипед, в двох словах кажу, бо я це вже всіх задовбав. Це електровелосипед. Асіст. Тут Bosch мотор останньої генерації, четвертий. Він тільки допомагає. Тобто я зараз кручу, а там редуктор підкручує мені мої сили, робить на 300% ще більшими в максимальному режимі. Декілька режимів. От зараз вже складніше. От зараз на еко приблизно як на такому хорошому шосіку їхати. Здрасте, всім привіт. Це рідкісна нафіг взагалі електричка Rivian. Отака от прикольна. Об'їжджати не будемо, будемо скорочувати, правильно? Правильно. Так. Доставлено. У мене не закрилось замовлення. Я от намагаюся зайти, ну, в застосунок. Воно так от висить, висить і потім вибиває просто взагалі. Все. Клас, кайф, вообще. То, що я хотів. Мені просто скучно, я вибачаюсь. Без замовлень, то я отак. Трошки чуть-чуть так. О, господі. Це що, Боба Месі чи що? Дуже схожий. Так літає по тротуарам. Я тихенько їду по тротуару. Так, друзі, якщо ви думаєте, що мені одразу упало якесь замовлення, <laughs> звісно, ні. Хвилин 10 вже я тут тусуюсь на басейні, ну, галяки. Щось пищало. Міністерство чебуреків. Супер-пупер. Тільки я від'їхав від Міністерства чебуреків на 50 метрів, одразу замовлення звідти. Здрасте.
Доброго дня.
От, Слава Мерлоу.
Зараз, хвилиночку.
Велике таке замовлення, ніфіга себе, 945 гривень. Слава Богу, сюди я знаю, як їхати, мені навігатор не потрібен. Замовлення поки що є, але так, не сказати, що вони сиплять. 5, 4, 3, 2, 1.
Дивіться, бачите оце? Це дорога в Києві, в центрі. Просто помили машину. Можете в Києві машини не мити і підвіску не робити. Все одно машина буде брудна, підвіска розбита. Я розумію, що війна, я розумію, що інші пріоритети, але це не про те, що давайте перекладемо бруківку. Це про те, що є комунальники, які отримують зарплату. Може, хай вони підуть і підмітають іноді? Ну, якщо вони з бюджету отримують зарплату. Мені дали 950 гривень, мали дати 949. Все, все чітко, ще й гривня в плюсі у нас. Спускаюсь до південного вокзалу. Ой-ой-ой. Дивіться, оце сюди влучила російська ракета нещодавно. Просто от спортивний зал. І немає спортивного залу. Так, ну 10 хвилин на вокзалі немає нічого. Дивіться, у мене мінус 369 гривень. Але я щойно побачив, за це замовлення я заробив 145 гривень. Я буквально в міністерстві його забрав одразу і їхав, ну, хвилин 10 від сили, може. Ну, типу, я швидко спустився, по прямій піднявся. 145 гривень. Офігеть, ну це шикарно просто, я вважаю. Не шикарно тільки те, що замовлення наступного немає. О! Є. Шаурмяу. Ага, шаурмяу ззаді. В тебе ще хтось щось замовляє? У мене замовлення, шаурмяу. Зіграємо, типу, ми не знайомі. Давай, добрий день. Все, поклав, не переживайте за вашу шаурму, гірше не буде. <laughs> Я шучу, Вік. Дякую, шаурмяу, за те, що я зараз зароблю грошей. Все. Па-па. Зараз буде моя улюблена дорога з південного вокзалу. Я навіть за нею сумував. Ось ця. Ух! Ух! Уа! Дуже швидко. От для мене доставка — це отак от виїхати і просто по Києву катнути і якихось пару гривень заробити. О, до речі, пиріжки з випуску про пиріжки. Ця бабуся тут вже десятиліттями стоїть і продає пиріжки по 10 гривень. І вони смачні. Добрий день, а куди ви їдете? Ви теж. 104 гривні я отримав за це замовлення. Чайових поки що мені ніхто за три замовлення не дав.
Ну то таке. Що хотів сказати? От, пацани, кур'єри, вам просто від мене такий порада. Слідкуйте, тому що я теж завтикав зараз. Колеса підспущені. Я просто іноді їжджу по місту просто і бачу, що кур'єри їздять на підспущених трошки колесах, прям прогинаються. По-перше, це покришки не для асфальту, але то таке, це велосипед не для цього. Ви їздите багато по асфальту, ви маєте покри накачувати, ну я не знаю, під 3 атмосфери можна, ну, хоча б 2,5, тому що у вас буде більше накат, ви будете менше втомлюватись, буде легше вам крутити. По асфальту дуже добре накачайте колеса, і тоді вам буде легше. Я зараз це ж і зроблю. У мене такий, бачите, модний насос. Отак він складається і на рамі. Я реально взяв собі спеціально його під ліхтарик, що воно так гарно. Я не знаю, я прям кайфую від цього бензину. Качати він, щоправда, буде довго.
Several hours later.
Раз, отак, два, три, чотири, п'ять. І сюди його. Отак от, обережненько. Від'їхав в парк, щоб посидіти в нормальному місці, почекати замовлення. Падає два замовлення одразу. Пузата хата велика Васильківська. І буквально через хвилину я навіть не встиг сісти на велосипед. І ще щось лампа. Все, я зрозумів. Спочатку дві забираю, потім дві везу. Здрасте. Галина. Це ви? Ні?
Ні, не ми.
Давай. Такі гарні дівчата і такі обличчя сумні. Я їх хотів розвеселити, але не вийшло.
А я закрив.
Скільки ти в день заробляєш?
1800 болті закрив.
Вчора скільки заробив?
800.
Вчора 800, а позавчора?
Да. Ну давай зайдемо.
Давай зайдемо. Скільки заробляє кур'єр Bolt у 2024 році? Давай. 800, 929, 1000, 700. Коротше, в середньому, грубо кажучи, 800 гривень в день.
Ну, я стараюсь 1000 мінімум закрити.
Понятно. Я бачу, як ти стараєшся, одна тільки тисяча з п'яти.
Да.
<laughs> Де мені поїсти?
Я ось їм.
Де? Що?
Ось, ось.
Хлібну каву?
Ну, хлібна країна, хлібна кава і.
Все, буду сьогодні її тестити, значить.
Все, давай.
Це вот той будинок, он бачите, якого верхівка стерчить. Ой боже, це мій неулюблений будинок. Там, наскільки я пам'ятаю, декілька ліфтів, але при цьому черга на ліфт завжди. Просто там 20 чоловік стоїть в черзі на ліфт. Нам на 21 поверх, щоб ви розуміли просто. Не воруйте мопед. Добрий день. На 21-й доставка.
Сумку знімаємо,
Сумку знімаємо? А зачем?
беремо пакет. Люди возмущаються, коли їдуть з сумками в ліфт.
Люди возмущаются, что сумка у меня. Понял, хорошо, сняв.
Беремо пакет.
А, тут лишать сумку? А, так я не проти, добре. От, бачите, ось. Ось оці ліфти. І зараз я буду їх чекати півгодини. 14:45 вже. Сьогодні ліфт без черги, але все одно він їде, зупиняється. От, і ми зупинимо, поїхали на мінус другий, потім на шостий, потім на сьомий. Зараз я на 21-й. Ось, бачите, те, що я казав, вже черга стоїть, чоловік 6 чекає. Все, велик на місці. Ну, навряд чи б з цією штукою би хтось би вкрав. Я погнав на наступну адресу Казимира Малєвича, але в початку вулиці, це буквально мені, я не знаю, кілометр може прямо і все. На 13 хвилин ми порушуємо термін доставки. Ну, блін, це, вибачте, це тому що друге замовлення. Я Пузату хату міг забрати і вже вести. Bolt мені закинув друге замовлення на 21 поверх в цьому будинку. Оце я люблю, коли пристібати не треба. Коли охорона, люди платять за охорону, за те, що цей охоронець охороняє мій велосипед. Дякую вам, що ви платите за охорону. Дивимось, скільки ж ми заробили за ці дві доставки. Я думаю, вони обидві гривень по 60 були. Ні, 60 і 80 майже, нормально. Всього 500 гривень зароблено за 5 доставок, тобто 100 гривень в середньому за одну. Може бути, вони недовгі були. Ну це ви виготовляєте, да?
Да.
Яка смачніша?
Сьогодні пробував, обично непогано.
Давайте, яка непогана. Таке у нас сьогодні, друзі, кур'єрське меню. Піца, сендвіч і круасан з хлібної кави. 132 гривні за все. Запивати буду водою, тому що кур'єрське життя, воно таке. Краще зекономити, налити вдома собі водички і з'їсти якийсь зайвий круасан, ніж купити за 30 гривень щось попити. Так, отака от піца, друзі. Ну дивіться. Просто, ну це шкільна піца, це з дитинства. Ностальгічна, я її назву. Отак. Якби я в закладі би запустив таку піцу, я б її назвав ностальгія. Сир бачу, грибочки, кетчуп та ковбаска, дуже тоненько все, клас. Суховата. От тісто, бортики так собі. Він реально такий давкий, знаєте. Я не знаю, є таке слово чи ні, але воно важко жується, хочеться одразу запивати. А от все, що за межами бортику всередині, прикольно, воно м'яке всередині вже тісто. І при цьому дуже прості, зрозумілі всім інгредієнти. Щоправда, є трошки цибулька, вона хрумтить, додає смаку, але враховуйте це. Загалом отак всередині їсти смачно. Коштує вона 40 гривень. Давайте спробуємо сендвіч. 52 гривні він коштує. Це отакий от звичайний сендвіч-трикутник. Його розігріли.
Я, чесно кажучи, не хотів, щоб його гріли, але щось вже я завтикав, побачив вже, коли його розігрів, кажу, а не можна? Мені сказали, ні, не можна, вже все. Я люблю такі сендвічі їсти холодними. Що бачу? Бачу, що тісто, точніше хліб, такий тонкий, аж просвічується, вже я бачу там, як світиться шинка, і він дуже-дуже тоненький. Отакий от. Трошки гумовий. Нормальний сир, нормальна шинка, але таке. Воно дуже тоненько, майже не відчувається. Ну, задоволення по 10-бальній системі десь приблизно 0. Щоб ви розуміли, я люблю хлібну каву. Реально, я люблю там оці круасани і сочники. Сочники взагалі топові, шикарні. Я люблю брати сочник і сік. Але оці позиції з ковбасою мені щось таке воно. 2,5 з 5. Щось дуже таке середнє. А от круасанчики я люблю. З вишнею взагалі мій топ. Щоправда, це далеко від круасану, це щось середнє між булочкою та круасаном. Начинка смачна, як в пиріжках з вишнею. Таке щось середнє між реально цільними ягодами та вишневим джемом. Клас, мені подобається. Мій обід кур'єра я оцінюю на трієчку. Все це було їсти можна, але я би все-таки обрав щось інше. Тепер погнали далі доставляти. Хата багата. І потім аж на Звіринецьку. Це дружби народів колишня. Ну, будемо брати. Наша ціль все-таки заробити побільше грошей. Прибув. Їжа ще готується, чекаємо. Опа! Отак. Це, тут можна сидіти взагалі чи ні? Дякую. Такий мотик у вас прикольний. Портер Паб. Ну, вообще, як ставитись до цього чудового закладу? Напишіть в коментарях. Ну що, тепер отак от бульваром Лесі Українки до самого-самого кінця їхати. Блін, дякую, що ви тут стоїте. Це так зручно всім. Я майже на місці. Не знаю, що я, правда, після замовлення буду тут ловити, але тут досить швидко буде спуститися в центр. Тому нічого страшного. Доставлено. Так, це був у нас гуртожиток, людинка спустилась. Що це таке? Хтось напишіть в коментарях, що це за машина. Вона дуже прикольна. О, я тільки хотів пожалітися, що немає замовлення. Все, слава Богу. Та кава 2-0. А до речі, якщо хтось не знав, то це, по-моєму, кав'ярня Джамали. А, ну да, бачите, підтримує Кримський фронт.
На Богдана Хмельницького мені, тобто, по суті, зараз повертаю повз ЦУМ і прямо, прямо, прямо десь кілометр, все, заказ на місці. Бачите, друзі, вже все. Через годинку вже сонце сяде. Ще чому взимку погано знімати доставку? Не тому, що там холодно, да? Там, наприклад, в мене є що вдітися, дякуючи крафту, слава Богу, що взимку я можу виїжджати на велосипеді. Але дуже короткий світовий день. От, і просто, ну, неможливо знімати в темряві, це буде просто чорнота одна, там картинки ніякої. Добрий день, здрасте. Та кава.
Дякую. А забереш?
Прошу. Ще хвилин через 20 впало замовлення Джуджу Євгена Чикаленка. Зараз вже 16:55. Коротше, п'ята година, в мене зроблено скільки замовлень? Гривень на 700 максимум, напевно, поки що. Да, 698. Передай привіт підписникам каналу. Все. <laughs> Тебе багато дивляться просто. Все, вам привіт від Суса, коротше. А я погнав. Так. Є 800 уже чи нема? Ні, 783. Слухайте, я думав зараз знову повертатися в центр, маслати. Ні, одразу в ту ж секунду мені падає кухня Полі. Це в сторону Лук'янівки. І потім звідти аж кудись теж сюди, на Татарку. Погнали. Ну що, я відчуваю, що ми косарик сьогодні таки заробимо. Якщо нічого не зупиниться, якщо так воно і буде далі. І це чудово. Тому що я, чесно кажучи, думав, що все гірше. Але, ну, теж таки, паузи великі. Мінімум по 20 хвилин паузи між замовленнями зазвичай. Інколи буває так, що одразу. Але нестабільно. Тут лічу? Супер.
А ми вас знаємо.
Правда? Не може бути.
Да ну що, і все, і клас. Все, і я власник цього, у нас 5 точок, треба, щоб ви приїхали. Це ж класно.
Я приїхав.
<laughs> Але лечу це наш інший бренд всередині авокадо. Прикольно, клас. А я тільки вчора вас дивився, але щось стало скучно, і я закрив.
Просто щоб ви розуміли, за цей заклад Авокадо, мені про нього друг розповідав дуже багато разів. Харківський вірменин. От. Але я чомусь випустив з голови, що це теж, по суті, заклад, який відкрили переселенці. Тому що в Харкові він втратив Ну, декілька закладів оцих от авокадо. І зараз вони відкрились в Києві. Кажуть, що тут, типу, смачні суші. Я нічого сказати не можу, тому що я просто не куштував. Але чув реально багато чесних і хороших відгуків. Якось треба буде затестити. А це я цю людину не знаю. Власника, він сказав, він власник дивиться мене. Це нормально, багато власників закладів мене дивляться. Але це реально друг мого друга. Отак от. Да, давай, наверти мене на евакуатор. Тут нема номерів на будинках. Часто замовляли ці роли? Ні? Давайте реально 20 тисяч лайків, і я знімаю такий формат. Отак от буду віддавати клієнту і казати: вибачте, а можете при мені от спробувати сказати, як воно вам, чесний відгук просто. Чесний відгук, я просто там фудблогер. От мені гроші не хочеться витрачати на їжу, а ви раз уже купили, раз я вже тут, давайте ну з вами <laughs> типу, затестимо. Бар «Суп» на Лук'янівці. Час вмикати світло. Куди ти їдеш? Що, вообще больной? Да, різко потемніло. 18:00 зараз на годиннику. А в нас уже майже 900 гривень. До речі, якщо хтось не знав, то це перший, ну не тут саме, який знаходиться, але Барсук — це перший ресторан, який відкрив відомий ресторатор Діма Борисов. Це той, хто БПШ, Мушля, Білий налив, і це всякі такі от регаловки. Не через їжу я їх так назвав, а через алкоголь, який там продають, в плані ж там всяку дішманську біліберду розливають. Ого, доміна тут. Пише пароль, а я не знаю пароль. Пустіть мене. Номер приміщення. Що мені робити?
7.
Що? Давайте викличу просто.
Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку.
Здрасте, я тут. Боже, як сюди попався? Вони взагалі не звертають уваги на мене, замовкне. Як його заглушить? Господі, що відбувається?
Немає відповіді.
Да я бачу. Спасибо.
Кінець.
У мене 7А. Це ваша ж адреса?
Да, наша.
1816, да?
За оті скляні двері, вперед, вперед, отак в куточок, і там двері до ті.
Ага. Дуже дякую. Як це мило. Які приємні жіночки. Не злі. Ну, коротше, нестандартні консьєржки, дуже приємні. Клас, я задоволений. Обережно віддам.
Чайові.
О, все, бачите, я на клікбейтився.
Так. Дивлюся вашу програму завжди.
Супер, дуже дякую.
Радий вас бачити.
А часто замовляєте барсук?
Десь раз в тиждень плюс-мінус. Він ще недавно відкрився тільки.
Хороший заклад? Ну тут да, взагалі.
Тут. Борщ десь троєчка з п'яти.
Ага.
А оселедець непоганий, до речі. Десь 4 з мінусом з 5.
Ну, оселедець, да, це, звісно, таке.
Да, непоганий, да. Радий бачити.
Все, дякую вам, смачного, дякую.
Удачі вам та.
Все, бачите? По-перше, які в мене чудові підписники. Клас. Залишили чайові 50 гривень. Це піде на ЗСУ, на мою баночку, як і вся сума, яку ми сьогодні заробимо. Правда, тут таке дзеркало в плівці. Ну, коротше, суть не в тому. Консьєжі милі, підписники милі, чайові залишили, відгук про заклад залишили. Чули, да? Чесний відгук. Оселедець непоганий, борщ на трічку з 5. Ну супер, просто. Доставлено і 951 гривня і 50 чайових. 18:20. Приблизно 7 годин мені стало те, щоб я заробив 1000 гривень. Ну, на ЗСУ, по суті, да? Отак от. Що ж, друзі, за вчорашній день покатушок в Болті мені вдалося зробити 10 замовлень і заробити 950 гривень за них. Це в середньому виходить 95 гривень за замовлення. Також 50 гривень чаю, тобто це означає, що рівно 1000 гривень ми зараз відправляємо на нашу банку, на запорізький напрямок, на потреби Збройних сил України. Зараз тут 85 тисяч, але я сподіваюся, що, можливо, хтось з вас за період перегляду відео теж докинув, і ми скоро закриємо цей важливий збір і відправимо хлопцям все, що потрібно. Дякую, що подивились. Поставте вподобайку цьому випуску, якщо ще не поставили, і не забувайте про підписку та дзвіночок. До наступних зустрічей.